Так, не у всіх матчах, давайте так. Є матчі, де можна себе проявити класно, зокрема, як це удар зараз по воротах, голкіпер на місці. Склад налічує сьогодні тільки 5 осіб. Вже що нам демонструє, що їм буде сьогодні дуже складно. Удар зараз по воротах, голкіпер. Вони ніби зараз щось так будуть вигадувати Сівкіну. Тут дається зараз один-один обіграти, ще й дається перехопити зараз передачу. Сівкін класно все зробив. Сівкін, ну можливо. Той що Олег. Удар зараз класний по воротах. І зараз у нас так теж трапляється. Тому заморозка рятує всіх у футболі. Удар зараз по воротах, голкіпер на місці. Зараз такий тут розіграш. На чужій половині поля повністю розташовується. Удар є по воротах і тут все-таки забиває. І тут все-таки забиває. Так, знову ще один 15-й гравець колективу. Від іншим тих, що він забиває гол 2-0. Дали, насправді, віддали так вже тотальну ініціативу так, колективу. УФАМ відзначається теж зараз Стрийська забитим м'ячем. Хороший сейв тут зараз від добивати. Причому він ледь вдруге не врятував свою команду. Але Сівкін. Зараз від нього найнебезпечніші удари. І знову тут вже лівою ногою. Тут ці роздихуються. Удар зараз хороший по воротах, але повз. 1-1, тут зараз намагалися обігратися. 2-0, зараз виходять. Все-таки забивають. Все-таки зараз забивають гравці УФАМу, хоча бачимо зараз вже мінімальну так рухливість гравців Стрийської. Ну, зрозуміло, так, вибігати 20 хвилин того темпу, то насправді складно. Тут далеко не то, і тут зараз дається все-таки розіграти. А тут все-таки зараз дається розіграти УФАМу, не дарма вони брали. Так, хоча ніби голкіпер заблокував м'яч, але все-таки той продовжував рух за лінію воріт. І зараз тут хороший сейв.
Поєдинок поновлюється поєдинок між командами УФАМ та LFC Striyska. Рахунок на табло 4-1 на користь зелено-білих. Тут зараз відразу в них виникає момент. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А тут якийсь забитий гол. Фінт на джойстику у Фіфі. І не простим ударом, а от таким класним фінтовим ударом зараз забиває і поміж ніг ще й голкіперу. І тут зараз відразу знову забитий м'яч. Жмаков Анатолій відзначається забитим за... А давайте пригадаємо загалом склади колективів. Зараз який удар по воротах і знову забитий м'яч. Менше ніж за півтора хвилини двічі. У нього номер 0, я так думаю, що ну, не дозволив, напевно, чи що таке записувати. Стрийська зараз з моменту. У кожного своя голова. УФАМ зараз не вдалося йому аут розіграти. Богомазов зараз. Роком. От якби більше не було таких поразок, потрібно розуміти, що потрібно команду збирати. Там хай буде вже не по кадрах, так, там вже будуть інші причини. А от хоча б, щоб от то воротарська доля, ще й футзальна. Там ти вже більше мішень. УФАМ зараз в атаці. УФАМ зараз в атаці. УФАМ в гольовій атаці, якщо бути точніше. Ви ж Іде зараз всередину, тут Клипко намагались повернути, проте не точно. Сівкін цього разу з ним порається один в один. Сівкін не віддає відразу передачу, зараз віддає і відзначається забитим голом команда Стрийська. Отак. І, ну, що, ну, привітаємо команду так Стрийську з тим забитим м'ячем. Для них це так само, я думаю, радість, що зараз знову забитий м'яч. Знову зараз відзначається забитий м'яч команди.
Клепка Олега. Сергій. Сергій туди на дальню намагається прострілити. Ну тут забити. Мав можливість, але таке бажання Клепка самого. Так же голкіпер реагує на ті негаразди, котрі виникають біля його воріт. УФАМ відразу могли відповідати. Такий вид і очікую, ну тому будемо так ніби нарізку моментів дивимося. Зараз автогол другий за сьогоднішній поєдинок. Поєдинок, один з них у власні ворота. Сівкін намагається на себе взяти ініціативу, проте не вдалося йому двох гравців пролізти. Те, що хотів сказати, таке вже ніби дивимося просто нарізку, ото зараз сейв. Сейв голкіпера, залишив він руку. Класний сейв, нарізочку собі точно піде. Десь так можна не було би похвалитися, якби там будуть дуже довгими, оскільки я впевнений, що, ну, як би воно не звучало, вони би вже хотіли, щоб той матч пошвидше закінчився. На дальню стійку! І Сівкін теж сьогодні забиває. 13-й гол в нашому поєдинку. Хто сам, можливо, індивідуально за нього вболіває. Таке теж у нас потрібно бути. То зараз просто не проходить, але проходить ще один забитий м'яч. 12-3, 15 забитих голів. І що є? Стрілював з аута. Те саме робить з кутового. І то зараз може бути вихід віч на віч, вихід навіть 2 в 1. Вихід навіть вже 3 в 1. Сівкін сам залишається і намагається працювати. Тут намагався вже і ззаду на дальній стійці підставити ногу. 4 м'яча за два поєдинки, то є вже багато. І я думаю, що за півтора хвилини до кінця ми можемо ще побачити насправді десь один та навіть два забитих м'яча. УФАМ зараз продовжує атакувати, продовжує куражити. Не вдається тут зараз Ярошику продовжити атаку. Удар по воротах. Голкіпер на місці. Голкіпер знову на місці. Він змоги Дікарєву відзначитися. Отут зараз знову. Оце зараз. А можливо, все-таки він. Клепко, як мінімум, зараз пробивав по воротах. Сергій саме. Він зараз тут же спокійно. Клепко Сергій. А чому така реакція?
Чекаємо на ще один матч. Хто вже відключається, то всім бажаємо хороших свят. Почуємось.